Всім привіт! З вами я Кавун. І це перша частина рубрики, нової рубрики, ну, тобто старої рубрики, ну це вже четвертий раз підряд. Рубрика, перша, ну, коротше, перша серія рубрики, яка називається "Моє метро в Майнкрафті". Отак. Зараз я це швиденько переключу на першу особу. Чи на другу, я не знаю. Коротше, я вам казав, що построю метро, ось я його построю. Ось перша станція, тут село, коротше. Так, а чо почало лагати? Да, я записую, до речі, з нового телефона відео. Зараз ми знаходимося на станції село карта 4. Ну, тут даже написано "ми тут". І тут написано депо лінії метро М1. Он воно. Ну, я його пізніше покажу. Ну і наступна станція, яка он там знаходиться, це станція Острів Морська. Отак. <clears throat> Уже на другу серію я хочу побудувати дві нові станції: Зимня, яка буде отам от десь, і станція село на горі. Тому що я знайшов ще одне село, і я там построю метро. І, можливо, воно навіть буде наземне. Ну, поки що не знаю. Та блін, що таке лагання? Ёшкин матрёшкин. Я не знаю, коли я записую відео, всегда, блін, лагає. Хоча це новий телефон. Він має бути мощнішим. І чого я цю штуку? Щось так от треба зробити. Все. Коротше, перша станція село карта 4. А кстати, я не розказав, чому 4. 4 в честь того, що це четверте метро, яке я будую. Поняли? <clears throat> Коротше, збудовано сьогодні, 21 серпня 25 року. Ну, тобто сьогодні. Червоний знак показує на те, що ми на червоній лінії. Буква М теж означає, на якій ми лінії. Якщо, наприклад, це буде синя лінія, то воно буде синім. Якщо червона, то таким червоним. І, кстати, я замітив, що ця шерсть вона лучше виглядає, ніж так. Та блін, замітили, якось FPS якось падає. Може, мені це чанки уменьшить? Дальність розуму. Я не знаю. Дальність обзору. Якось ось так. Коротше, зустрічає нас отака от штука.
Тут житель, в якого купляємо білетик за. То есть жетон за 5 гривень. Тобто даємо 5 гривень йому, він мені дає жетон. А, кстати, в нас нові технології. Тепер тут замість кнопки є отака плита, на яку нажимаєш, і відкривається. Ну, коротше, отут написано, що село карт, ну там щось не видно. Коротше, тут турнікет, його відкриваємо жетоном і йдемо на першу станцію. Ні, ну ви бачите, як лагає, ну піпець. Перша станція село карт 4. Ну, коротше, ось так вона виглядить. Тут написано, це перша станція пирожкового метро, яку побудував Кавун. Да, кстати, це пирожкове метро. Отут стрілки показує. Ця стрілка показує, чи куди поїзд їде. А якщо вже далі він не їде, тут написано, посадки немає. Тут написано, по центру написано село карта 4, сама станція. І написано, в яких сторонах яка станція. Якщо, наприклад, це буде не кінцева, то тут буде написано і тут, і тут. Ні, і тут, і тут буде написано. Ну, яка буде станція. Тут так само. А, ще по приколу. По приколу. По приколу зробив тут дзвон. Коротше, ставимо вагонетку. Не, ну ти лагає капець. Ну, FPS вообще. Коротше, це лінія там, де оборачується поїзд. Не, купив новий телефон, що лагає, капець. Коротше. Все. Вот така от станція красива. Село карта 4. І відправляємось на станцію острів Морська. Да. Отак от. Такий, тут, до речі, довгий тунель. Ну нічого страшного. Отут, а, кстати, я забув сказати, тут така от штука над озером. Я не знаю, чого я побудував на острові, яка знаходиться. Коротше, ось станція острів Морська. Ось так вона виглядить. Прикольно вроде, да? Трошки, ви знаєте, чим похоже на ту станцію? Тим, що тут от, потолок той самий.
Ну, таке буває. Посадки немає. Написано острів морська, там село карта 4, село карта, острів морська. Ну, поняли, тут стрілочка. Ну, і що наружу? Та йо-моє, ну ви бачите, якось треба в настройках поритись, зробити, щоб не так лагало. Ну, тут так само. Не поняв. Не поняв. <clears throat> А чого там? В селі. Ну, тут я написав про жетон. А тут я написав про білет. Коротше, я це ісправлю. Нічого страшного. Ну, так само 21 серпня 25 року. Так само ці знаки. І ось сам острів. Ну, якщо що, це не море. Це озеро, просто воно дуже велике. І тому воно не вміщається. Ну, це озеро. Ну, коротше, ви поняли. Ну, я назвав морська, тому що мені підписник так сказав. Ну, коротше, ось так от воно. Все те саме. Коротше, їдемо обратно. Покупаємо, купляємо білетик. Блін, надо реально поритись в настройках, щоб воно не так лагало. Ви бачите, як лагає? От коли я не знімаю відео, то воно не лагає. Коли знімаю, воно лагає. І на тому телефоні старому побитий. Він капець він побитий. Ну тут новий телефон, він теж лагає. Ладно, ну тут така сама штука поворотна. Тут отдохнуть можна. Ну, я вже не встиг. Ну, така станція. Їдемо обратно на село Карту. Я вам хочу показати ще депо. А тут така штука, кстати. Там була пещера. Ось теж таке саме. Ну, тут довгенько, да. Покажу ще депо. Отак. І все. Ну, може, ще детально покажу деревню. Село саме. Все, приїхали. Ні, ну це реально, ну. Це капець повний. Я обіцяю, що друга серія вона має вийти не така, як зараз.
Так, вроде стабілізувалося. Ну, отак от, да. <clears throat> Дві станції не. Ну, це мало. Та блін. Дві станції це мало, звісно. А! Ну і нас зустрічає отаке депо. 5 вагонеток. Написано депо лінії метро М1. Ну, це, блін. М1. Тут написані номера поїздів 1, 2, 3, 4, 5. Кнопка, щоб зайти сюди. Ну, тут написано стоп, щоб зупинитись, звісно. Ну, я вам зараз покажу, як воно происходит. Наприклад, візьмемо п'ятерку. Їдемо, їдемо. Тут зупиняємось. І якщо тут буде якось, ну, так перевертати, щоб заїхати в правильні штуки. Ви поняли. Покажу я вам. Вже вечоріє даже. Та ёшкин матрёшкин, ви це бачите? Ну і ми заїжджаємо на станцію село карта 4. І, наприклад, моя смена, да? Я тут катаюсь, вожу пасажирів. І коли вже мені треба в депо, я приїжджаю на село карту і наоборот їду назад. Ось так. І мене верне автоматично в депо. А на якщо з тої сторони буду їхати, то я не заїжджу в депо, тому що воно так устроєно. А, тут уже автоматично я заїду. Ну, коротше, там, ну, таке депо, ви поняли. <clears throat> Поправимо. Ёшкин матрешкин. Ну, це вообще проблема. Я тут пару жителей суспавнив в деревні, і чогось вони не хочуть спати. Хоча вже ночь. Ну, ви це бачите? Кстати, в чому прикол цієї деревні? Те, що вона зимня, но вона суспавнилась, деревня, ну, на село саме суспавнилось половина в зимньому біомі, половина, ну, в обичному біомі. І справа в тому, що воно прийнялось як деревня зимня, то тут прикраси в формі зимніх блоків, хоча оце вже обичний світ, тут не має бути снігу. Ну тут отакі от штуки, якби бо це село все-таки воно зимнє. Ні, ну це реально проблема. Дивіться, як лагає просто. Капець.
Ну, отаке село. Тут є зимні жителі. А, і ще прикол в тому, що от зимні завжди як з якої деревні, то вони різні. Оце зимній житель. А на часті деревні, там, де літо, якби, ну ви поняли. Ну тут теж можуть вони йти, гуляти. Ну, все-таки ось от там теж зимній, ну де ці обичні. Ось обичний. <clears throat> Обичний житель. Ось. Ну, така от інтересна деревня. Що прикраси, там даже сніг там даже лежить на біомі, там, де його не має бути. Отак. Ну, я, якщо чесно, їх тут так багато і вони не сплять, тому що я їх суспавнив. Тому що. Та ё-моё. Короче, все. Відео зараз получиться дуже длинним. А я таке не хочу. Та чого я присів? Короче, от таке метро в мене. Село карта 4 і це. І острів морська. Ждіть, в другій серії вийде станція Зимня і станція село, вроде село на горі 7. Ну так, короче, з вами я був Кавун. Всім пока. Що, пока. Пока. Пока.